Усім привіт! Як завжди, для вас свіжо пригнані автомобілі з Європи. Часто ви доволі мене просите щось таке показати вам бюджетне, економічне. Тому ось для вас презентуємо таку новиночку Dacia Sandero StepWay. Автомобільчик у нас просто в шикарнішому кольорі, коричневий, шоколадний. Просто бомбезно виглядає, мені особисто дуже подобається. Бачимо, що в автомобіля гарна комплектація, гарні легкосплавні диски. Які ще плюси в даного автомобіля? Це те, що в ньому є дуже класний двигун, 1,6 літровий бензиновий, всіма улюблений двигунчик, який дуже всі полюбляють через його економічність, надійність, простоту. Також в автомобілі встановлено газобалонне обладнання четвертого покоління. Тому автомобільчик, знову ж таки, вийшов досить економічним, досить практичним, і це є просто чудово. Також, звичайно, тут встановлена механічна п'ятиступенева коробка передач. І саме головне, найголовніше в даному автомобільчику 123 тисячі оригінального перевіреного пробігу. Так, саме 123 тисячі. Вам не почулось. Автомобільчик даний приїхав з Німеччини, є повна сервісна історія, тюфи до останнього дня автомобіля в Європі. Класно сервісований. Також маємо фото при покупці автомобіля у Німеччині, де також зафіксований даний пробіг. Перевірили ми це також і комп'ютерним обладнанням. Все відповідає заявленому, тому ось такий дійсно класний пробіг на такому прикольному автомобільчику. Хочу ще сказати, що автомобіль у нас 2012 року виготовлення. І давайте вже перейдемо до огляду більш детальнішого. Як завжди, розпочинаємо з передньої оптики. Бачимо, вона в нас дуже класно виглядає. Ніяких нюансів по ній немає, ні запотівань, ні тріщин, ні царапин. У нас галогенна оптика. Досить практично, у нас є присутні протитуманні фари. Подивіться стан решіточок, ніде нічого не відломано. Все ціленьке, що верхня, що нижня. Бачимо, ось просвітляється в нас радіатор кондиціонера, також він в дуже-дуже гарному стані. Капот рівненький, без сколів, без будь-яких пошкоджень, так само, як і бамперок. Дуже-дуже гарний має вигляд, ось що з правої сторони, також і з лівої. Переходимо на бокову частину. Звичайно, так як в нас це є Stepway, у нас є тут такий пластиковий захист по порогах, по арочках, по бамперах. Ну і звертаю вашу увагу на диски. Диски просто шикарні, чорненькі, Стан гуми просто бомбезний, від'їздить ще не один сезон. Дуже класна гума на автомобільчику. Ось подивіться стан лакофарбового покриття, рівнесенький, чудовий автомобільчик, абсолютно ніяких зауважень по ньому немає. Переходимо до огляду задньої оптики, ціленька, без нюансів. Як бачимо, все шикарний має стан, шикарний вигляд. Ззаді в нас присутній з'ємний фаркоп, просто нажимаєте рукояточку і він у нас при потребі знімається. Ціленька в нас ляда, є, звичайно, присутні всі шильдички, все на своїх місцях. Подивіться стан даху, рівненький, без м'ятин, без пошкоджень, без будь-яких нюансів. Переходимо також на цю сторону. Стоп з іншої сторони, як бачимо, також в прекрасному стані. Ця бочинка в нас також все чудово. Знову ж таки, гарні диски, гарна гума, рівнесенький автомобільчик, без нюансів. Все ціленьке, все так, як має бути. Також звертаю вашу увагу на лобове скло. Воно в нас ціленьке, абсолютно ніде немає ніяких тріщин, сколів чи чогось подібного. У нас ось така наліпочка з Німеччини. У нас безкаркасні двірнички, антенка на даху. Повністю все ціленьке, все гарно виглядає. Що ж, переходимо до огляду салону автомобіля. Як завжди, розпочинаємо з огляду дверних карт, передні двері, водія. Пластик бачимо в цілому гарний, без якихось нюансів. Дверцята бачимо знизу ціленькі, не ржаві. Пороги, проєми мають ось такі накладочки Stepway. Є якісь декілька там царапульок від ремнів безпеки, але нічого критичного. Всі ущільнювачі ціленькі, все на своїх місцях. Стан сидінь просто бомбезний, шикарний, нічого не перетягувалось, все в повному оригіналі. Форму все тримає так, як потрібно. Подивіться на стан. Ось є такі вишивки Stepway. Дуже-дуже зручно. Є підлокітничок. Відразу показую п'ятиступеневу кулісу. Як бачимо, ніде нічого не затерто, ні ниточки, все в нас на своїх місцях. Сама куліса також просто в шикарному стані. Ніде нічого не розірвано, все чудово. Тут у нас, як бачимо, блок управління газом. Ось такий механічне стоянкове гальмо. Ну і подивіться на цей шикарний руль. Просто бомбезний. Дійсно відповідає тому, що в ньому ось такий маленький пробіг. Подивіться, ні капельки немає нічого затертого.
Навіть тут, де найбільше експлуатується, все повністю цілесеньке, все в повному оригіналі. Руль у нас мультифункціональний, з клавішами управління, з надписом Stepway. Блок управління світлом, двірниками. Ось вмикається запалення, 123 тисячі у нас пробігу. Давайте спробуємо завести автомобіль. З півоберта у нас буквально заводиться автомобіль, працює рівненько, так як потрібно, що на бензині, що на газу. У нас присутні два ключі. Тут у нас ось така магнітола, передні електросклопідйомники, кондиціонер, блок управління кондиціонером. Також усе в нас повністю в робочому стані. Є в нас зеркальце заднього виду. Тут у нас такі козирьочки також з зеркальцями. З цієї сторони козирьочок. Як бачимо, пластики та потолочок усе має досить збережений стан, без якихось нюансів, немає нічого не обвисшого, не подертого, не пропаленого. Задній ряд сидінь дверцята ось мають механічні вже підйомники. Задній ряд сидінь, як бачимо, ціленький, без пошкоджень, без нюансів. Присутня ззаді у нас поличка. Проємчик у нас також в цілому цілий, є буквально декілька царапульок від ремнів. Чому вони відбуваються? Десь буває, забувають їх і піджимається дверцятами, і десь царапається. Це нічого в цьому критичного нема, стандартно. Тут у нас на сидіннях ось бачимо такі кармашки. Така вигляд в цілому на панель. Ну і з цієї сторони, як бачимо, ось також ось так виглядає тут все. Проємчики. Ну і останні двері пасажира. Як бачимо, пластик також у нас все ціленький, без пошкоджень, має отакі ручки прикольні, сріблясті. Тут у нас без корозії, без якихось нюансів, пороги, проємчики також, як бачимо, все в чудовому стані. Знову ж таки, VIN-код кому потрібно для перевірок. На підлозі у нас гумові коврики. Такі у нас також з цієї сторони шикарний стан сидінь. Панелька, нічого не обдерто, не поцарапано, все чудово. Хочу сказати, що в бардачку, так як я вам вже говорив, у нас безліч документації, є дуже багато тюфів різних. Ось я просто не буду перегортувати, їх там дуже-дуже багато. Також ось ще документація, ще документація, ще документація з чеком, ще документації з чеком. Все від офіційного дилера. Також все є, всі книжки.
Кому потрібно, хто приїде, я обов'язково дам можливість цим всім ознайомитись. Знову ж таки, це відповідає дійсно тому, що в автомобільчику цей пробіг є оригінальним, хоча він здається доволі маленьким, але ну так дійсно є. Тому, якщо ви приїдете, я думаю, що будете обов'язково задоволеними, тому що даний автомобільчик дійсно в гарному технічному стані. Ніякий наш огляд не обходиться без огляду багажного відсіку, і ми проходимо до багажника. Бачимо, тут у нас є всі обшивочки, все ціленьке, підлога чистенька. Тут у нас, бачимо, лежить кульок, в ньому є запасочка, є всі необхідні речі, аптечки там і все, що мається бути. Чому вона лежить тут? Та тому, що в нас під низу там стоїть балон для газобалонного обладнання. Все, що було в комплекті, звичайно, віддаємо з автомобілем, буде для нового власника при потребі користуватися. Як бачимо, відразу показую, що болтики тут у нас не кручені. Тут у нас все ціленьке, ніяких нюансів немає, ціленькі бампера, нічого не пошкоджено. Все у нас дуже-дуже гарно виглядає. Що знизу, також і зверху ляда без корозії, без будь-яких моментів. Все на своїх місцях, все так, як потрібно. Отже, у нас вже відчинений капот, ми підходимо для більш детальнішого огляду. Капот у нас ціленький, без корозії, без нюансів. І відразу нам тут кидається в очі наліпочка від Bosch сервісу за 21 рік, 11 місяць, 81 тисяча у нас була пробігу. І на цьому пробігу, як ми бачимо, був замінений ремінь ГРМ. Тому що, як нагадую, що 123 тисячі у нас зараз пробігу. Отже, вам зараз не потрібно взагалі ніяких капіталовкладень в цей автомобільчик, ви просто сідаєте і насолоджуєтесь поїздками. Знову ж таки, дивимось ось тут, всі болтички у нас тут все чудово, що тут, що тут. Акумулятор зранку не підведе, в дуже гарному стані. Тут у нас все гарно виглядає. Номер кузова без корозії. Знову ж таки, на цих крилах також все в нас в повному порядку. Двигун сухенький, компресор кондиціонера, все так, як мається бути, без нюансів, все працює в автомобілі. Антифриз у нас також в нормі, чистенький, без нюансів. Ми вже чули, як автомобіль заводиться, буквально з півоберту. Працює він відмінно, що на бензині, що на газу.
Отже, давайте перевіримо товщиноміром лакофарбове покриття. 119, 127, 155, 136, 105. Капот у нас все в чудовому стані. 141, 115, 107, дверка 137, 126, 132, 138, 131, 122, заднє крильце 132, 87,5, 111. Тут все у нас чудово. Так, переходимо на ляду 135, 156, 148, 133. Також у нас тут чудово. Отже, переходимо на цю сторону. Розпочинаємо зверху 127, 107, 131, 116, 308, 128, 492, 409, 134, 157. Бачимо, що тут у нас ось ця арочка трішечки піддувалась. 127, 140, 140, 164, 130, 130, 130, 130, 130. Також давайте перевіримо товщиноміром проємчики. 44,7, 49,9. Давайте ззаду провіримо, так як у нас це крильце фарбоване. 79,1, 68,7, 94. Тобто бачимо, що в нас підфарбування без заходу проєм було. Ну і перейдемо на цю сторону. 73,5, 77,8, 95,0. Також у нас тут все добре. Стієчка 58,1, 53,5, спереду 43,2. Отже, що хочеться підсумувати. Маємо чудовий стан автомобіля. Ми побачили, що в ньому є невеличка косметика на ось цьому крильці передньому, трішечки над арочкою, і на задньому крильці біля заднього стопа. Максимально там біля 500 мікрон пробивається, це, щоб ви собі уявляли, пів міліметра товщина.
Трішечки більше, ніж просто подвійний шар лаку. Отже, ніякої там кілограмами шпаклівки, якщо ви думаєте, там немає. Просто мінімальні косметичні підкраси, так як були якісь певні притертості. Ми бачили, що на крилах у нас нічого, болтики ніде не крутились, тобто все підфарбовувалось на автомобілі. Зроблено все чудово, як бачимо, з кольору нічого автомобільчик не вибивається, все виглядає дуже-дуже гарно. Ну і саме головне в даному автомобільчику тому, що в ньому є класний крутезний пробіг і дійсно гарний технічний стан. Тобто ви за невеличкі кошти отримуєте чудовий, симпатичний, стильний автомобільчик, гарний технічний стан, і він не потребує якихось капіталовкладень, тому що ми бачили, що не так давно був замінений також ремінь ГРМ. Автомобільчик завжди вчасно обслуговувався, ми це бачимо по безлічі документації, в ньому малесенький пробіг. І ось такий класний автомобільчик може стати вашим, якщо ви зателефонуєте до нас, приїдете на огляд. Як завжди, до вашої уваги можливість заїхати на яму, провести тест-драйв автомобільчика. Будемо раді вас бачити, приїздіть. І, як завжди, хочу на закінчення побажати вам вдалих покупок, гарного дня, ну і, звичайно, хороших продавців.